Всім добрий день, добрий вечір, <laughs> доброго часу. Зараз у нас вже вечір, тому ви бачите дуже багато тіней зараз. Ну, що ж поробиш, але я хочу зробити ось огляд журналу Мадам Фігаро. Це журнал, я не буду гортати повністю. Я тут зробила деякі закладинки, щоб зекономити трішечки часу. І давайте почнемо. Тут, на мою думку, є на що подивитись. Так от, перші наші закладинки. Це... Так, зараз. Давайте почнемо ось з Шанель розгород. Пер... Перший розворіт, це нас зустрічає Шанель. І з її колекцією, якщо я не помиляюсь, це колекція саме круїзна і ось такий золотий жакет. Колір фуксії. До речі, знаєте, є такий дуже цікавий елемент. На свій, на свій час життя Шанель у своєму розквіті, коли була дуже популярна, ще вийшла дизайнерка Скіапареллі, оцей колір шокінг фуксія, який зараз панує на просторах трендів, вона просто ненавиділа цей колір. Я про Шанель. Вона ненавиділа Скіапареллі, тому що Скіапареллі задала просто неймовірний тон а, цю, це, з цим кольором, неймовірний тон по дизайнам і популярність зайняла. Ну і звісно, що вона популярна, і Шанель, як лвиця така комерційна, вона її ну, дуже-дуже ненавиділа. Але цьому кольору є свій час. І коли закінчилася війна Друга світова, то цей колір швидко вийшов з моди. І, звісно, що Скіапареллі так само вийшла з моди, тому що всі її екстравагантні такі моменти, вони відійшли на другий план. Вони вже не були такі актуальні, вони вже відлякували від всіх споживачів, тому що хотілося чогось більш спокійного і хотілося більш чогось, ну, реального, життєвого і не такого яркого. Далі Dior. Dior з квітами дуже-дуже актуальний. І взагалі-то квіти тут наче трохи як пейслі, не пейслі, такий дизайн принту.
Дуже цікавий, і можна тканини з таким принтом роздивлятися, є в магазинах. На брюках, звісно, що є такі, як лампаси. До речі, ці лампаси, так, я сподіваюся, ось. До речі, ці лампаси, вони дуже, в деяких моментах дуже підкреслюють, роблять довшими ноги та більш вужчими їх роблять, так що беріть собі до уваги цей елемент декору. Закладинки, що тут можна побачити? Це ось така сорочка. Вона просто біла. Чому я на, на цій сорочці взагалі-то зупинилась? Нічого начебто надзвичайного. Взагалом то це бренд біжутерії, ну, ювелірних прикрас. Але біла сорочка – це завжди актуальний і трендовий базовий гардероб, скажімо так, елемент базового гардеробу. Я зупинилась на цьому, щоб, тому що, по-перше, я хочу собі шити білу сорочку. Я не знаю, чи буду я робити взагалі-то навіть моделювання на білу сорочку, тому що, ну, це саме просте, але це саме актуальне. І ну, біла сорочка, вона прям, ну, от повинна бути у кожного а, в гардеробі. Так, далі, далі, далі. Ви можете бачити зараз, чути точніше, кроки наших сусідів. Ну, що поробиш? Ми живемо в будинку, так, старому, так, щось тут в мене не дуже добрі закладинки я собі на цей журнал вибрала. Ну, добре. Так от. <clears throat> Далі, а, що тут таке цікаве можна побачити? Я не знаю, що це за бренд Epic, Epi, Epis Paris. А, мабуть, це щось схоже на тутешній французький Сезан. Є такий бренд, він досить цікавий. Але тут, окрім оцього шалика, я більш нічого не можу ні побачити, ні вам показати. Тому що повертаємось до ось цього колажу. Тут можна побачити ось такий топ. По-перше, це колір. Колір достатньо грайливий, достатньо ну, потужний, я б так сказала, і в ньому є декілька ще інших кольорів. Він начебто леопардовий такий принт на синьому, але тут ця водолазка, так, Ось так. Ця водолазка, її можна побачити як <clears throat> водолазку на зборках. Ця деталь на зборку, вона йде вже, мабуть, чи третій, чи четвер-, четвертий рік поспіль, тому якщо вам подобаються такі трикотажні вироби і фігура дозволяє вам носити ось таку зборку на грудях та животі, ви можете це робити. Ця зборка як на водолазках, я знаю, що вона досі в тренді, і на сукнях. Деяким досить худеньким і ще й високим дівчатам це дуже-дуже пасує. Тому, будь ласка, ви можете бачити, що це ще є наразі, на часі. Так, далі. Далі нас зустрічає вже більш літній варіант. Зануримося в літо, скажімо так, але шапочку в'язану ми все одно одягнемо. Ось така є блузка, вона наче зшита по мотивам кімоно, але без довгого свого рукава. Тут є така невелика манжета, можна її як ось тут у дівчини, але це сукня взагалі, вона трохи інша, але принцип можна залишити той самий, щоб ось тут зробити замість манжети таку зборку, як це не волан, а просто в зборку манжета така зроблена, так? В один чи два ряди. Тобто тут можна пофантазувати. І знову ж таки такий дуже потужний принт. Бачимо дівчину, яка одягнена теж в сукню, і це шифоновий шовк, скоріш за все. І він знову ж таки з кольором шокінг, так, з кольором фуксії. І е, зазначу, що зараз дуже-дуже популярний цей колір і в самих його потужних відтінках. А потім до нас повертаються ось такі костюми в стилі Шанель. Річ у тім, що тут чому в стилі, тому що тут Жаклін Кеннеді та Лі Редзвіл. Про Редзвіл, Лі Редзвіл я нічого сказати не можу, а, наприклад, Жакі Кеннеді, вона не мала, скажімо так, особистого такого права купувати, ну, так, так як вона була дружиною першої леді С Ш А, то Вона не мала а, можливості зі свого а, становища купувати в Європі у Шанель напряму костюми. Але в неї був дизайнер. Зараз я не пам'ятаю, як його ім'я. Чесно, хто знає, хто пам'ятає, хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях, буду дуже-дуже вам вдячна. Так от, цей дизайнер шив їй костюми дуже схожі на костюми Шанель. Він відображав цей стиль, ці лінії і дуже пасу, що дуже пасує Кеннеді, Джекі Кеннеді, і вона дуже полюбляла такі костюмчики. Що ми можемо звідси взяти? Те, що в цьому ж стилі є ось такі пуловери, кардигани, тоненькі такі свитерки, кофтиночки на, на гудзиках. Я, до речі, собі нещодавно взяла просто на скидках дуже класну бавовняну, блакитного, неймовірно красивого кольору, таку ж саму в ейч енд ем кофтинку на гудзиках. І я її планую вже одягати в найближчому майбутньому, тому коли буде вже тепліше, тому що зараз дуже-дуже холодно. Так от, що я можу сказати, що в мене вже це є, і вам я це пропоную чи дістати зі свого гардеробу, десь там з недр, чи оновити. І ось такі поло. Поло, вони просто не виходять ніколи з моди, в тренді, просто треба дуже грамотно відноситись до кольору. По-перше, до кольору не те, щоб трендовий він був, а те, щоб пасувало саме вам. І, звісно, якщо там буде принт, то принт, щоб він відображав максимальну сучасність, але як тут, це така, знаєте, із, із серії тихої розкоші, принтованість. Тому поло можна і треба залишати в своєму гардеробі. Я за поло, я за цей такий а, спортивний легкий стиль. Далі, знову ж таки, жакет. Цей жакет, а, він від, зараз одинадцятий номер, а, так, Форте-Форте, до речі, жакет, і він а, а, така смужаста, а, начебто жакардова тканина, вони тут пишуть. До речі, коштує він шістсот сімдесят євро на хвилиночку. І він, знову ж таки, золотий. Він золотий, як золото ми бачили на розвороті у Шанель. Так що золото теж якось залишається, утримується. Мабуть, це пов'язано, знову ж таки, з світовими подіями, тому що зараз все пов'язано, дуже максимально пов'язано просто на золотих монетках, назвемо це так, в кого більше. Ну і звісно, що жакети, їх можна комбінувати і долучати до повсякденного одягу. Але, знову ж таки, це треба дуже-дуже обережно робити, щоб не бути, ну, досить такою яскравою в якийсь там звичайний день. Більш тут загалом ми нічого не можемо побачити з одягу, окрім того, що тут поєднується золото з червоним, і червоний саме такий достатньо глибокий. Ну і звісно, що якщо дивитись на Бйонсе і Соланж Кноулс, я не знаю цю співачку, чесно, навіть дуже важко мені її ім'я вимовляти, але ми бачимо, що вони саме в прозорому і десь біля близько. Ну, Бйонсе то точно вона в золотому, а ця близько до золота, більш навіть срібна вона, як оця сумка. Так що срібло і золото, воно прямо зараз. Що далі? Далі в нас якийсь свіжий спорт. Все, що на спорті. Це дуже, в деяких випадках навіть доречна, дуже зручна річ, спортивний одяг, але треба теж бути дуже обережним, тому що якщо ви будете одягатись саме в спортивний спорт, і він буде не до міста, він буде не до якогось, не, не до якоїсь події, де ви знаходитесь, не до якогось там, не стосується спортивного залу чи корту, якщо це щось пов'язано з тенісом, то, будь ласка, будьте обережні. І якщо міксуєте, то міксуйте вже більш грамотно. Просто я бачу дуже багато дівчат навіть у Франції, які, ну, воно не те, щоб, знаєте, не те, щоб я вам розповідала про свою експертність, а просто, ну, коли дивишся на, на такі якісь, ну, несумісні поєднання спорту і е, вона просто йде там із серії там, в офіс, то якось воно просто не поєднується. Вибачайте, ті, хто полюбляє так одягатись, але е, треба, ну, десь можна поєднувати ось такі речі, можна поєднувати зі спідницями, але більш, наприклад, там, звертайтесь до стилістів, вони розповідають про це більш детально і більш, ну, доступно для вас, ніж я. А, тому, що ми бачимо? Бомбери. До речі, оцей бомбер дуже цікавий, в ньому цікава, незвична, не округла горловина, а така, бачите, трикутник. І ця резинка, вона трикутником, так, не дуже глибоким.
вшивається. Потім, я так розумію, що це теж елемент резинки. Ось тут, який, якщо потрібно, звужує плечі, якщо не потрібно, вона, ну, навіть не збільшує плечі, але дуже цікавий ось цей елемент. Ну і, звісно, що кармани. І якщо я не... Мені здається, що тут кармани, ця листочка, вона саме з шкіряної такої, чи штучної шкіри, чи натуральної шкіри. До речі, щоб дізнатися, Teddy L'Observatoire, це а, Тедді, е, ну такий трей, як бомбер, по-нашому, скажімо так. Maison Labiche. Це щось з французьких брендів. триста п'ятдесят євро коштує такий а, бомбер. Так що а, майте на увазі, що вам, якщо ви будете шити, обійдеться більш дешевше. А, мабуть, якщо я довго залишаюсь на цій сторінці, я, до речі, вам можу сказати, скільки коштує ось ця малесенька спідничка. Але перед цим я вам скажу, що ось такі складинки, як плісировка така а, зроблена, її можна робити не ті. Тобто тут показано, що а, актуальні а, плісировані такі складки, які можна зробити самому, і це дуже-дуже легко. Актуальні коси, такий напівзапах, начебто, в спідниці, поясок. Звісно, що це більш до талії приближений силует, тому що тут відображається спідниця як для тенісу, а теніс не сидить на низьких стегнах, вона достатньо, спідничка достатньо зависока, але не на талії, звісно. Там свої нюанси, але ми бачимо, що тут є ось цей дизайн, який можна віднести до звичайної спідниці, не міні, а звичайної там по коліно чи трішки там нижче коліна. І навіть в практично максі варіанті можна зробити таку спідницю, буде дуже актуально, і вже вона актуальна така не один рік. Коштує вона, а, так, де тут дев'ятий номер? А, так, якийсь бренд Маш, не знаю, двісті п'ятнадцять євро. От і порахуйте. Ви можете собі шити таку ж спідницю, як кому забажається міні, то вона вам обійдеться набагато дешевше. Давайте йдемо далі. Далі нас зустрічають Дуже-дуже звичайні речі. Це в'язані свитерки. До речі, в'язаних полотен дуже-дуже багато. Трикотажних полотен. Із них можна робити ось такі свитерки. Поєднуються трикотажні полотна між собою деталі оверлоком. Інколи люксова обробка не тільки оверлок, а ще й іншими косими, як беєчками обробляються, але там свої нюанси, але можна зшити собі такий фантазійний. Якщо у вас є светри, які вже зносилися, але їх можна порізати і скомбінувати у щось таке, додавайте резинку по горловині, по низу, по рукавах, і у вас буде досить цікавий светр, як у Acne Studio за п'ятсот дев'яносто євро, це у них. А ви можете собі зробити ваш актуальний, дуже трендовий і особистий дизайнерський светр, наче у Acne Studio. Так що звертайте на це увагу. Що в нас далі? Нічого такого немає. До речі, тут є досить цікаві статті, тому я на них зроблю окремий огляд на кожну з них і потім поговоримо, щоб не забирати час. Тут є ось такі розвороти по моделям, які представлені від якихось дизайнерів. Але нічого такого особливого я не побачила, щоб навіть і вам показати. Ну, ось дивіться, тут сітка, яка трикотажна сітка, наче зв'язана крючком, але вона наче рибацька сітка з якимись там зачіпками, з дирками. То, наприклад, мені це не дуже цікаво, навіть про це щось розповідати. Але ви для себе можете взяти, що навіть, знову ж таки, полотна такі продаються, і їх можна ось так поєднувати між собою з оверлоком і робити собі такі фантазійні сукні. На цьому розвороті ось ця сукня, яка має якихось два слої. Я не можу знати, що тут за слої. Напевно, це просто під сукнею чи спідниця, чи нижня якась сукенька. Я так вважаю, що це все ж таки нижній слой сукні якоїсь, яка максимально повторює верхній слой, і вони мають такі розрізи. Чотири розрізи, вони достатньо високі. Якщо вам такий формат подобається для літа, можливо, навіть для якогось відпочинку десь на морі, це буде дуже-дуже актуально, але треба буде підійти до тканини, тому що тут достатньо уплотнена, я не знаю, чи поліестер, чи бавовна, що тут є, тому що, ну, по-перше, чорно-біле фото і не зрозуміло взагалі, що тут за тканина, можливо, навіть і шовк, але воно, ці сукні дві, вони мають, чому обережно? Тому що якщо буде достатньо плотна тканина, там костюмка, наприклад, яку можна сюди брати, то тут майте на увазі, що в цьому прикладі є підкладка, вона додає слой, і в нижньому, в нижній сукні там теж є підкладка, вона ще дає слой. Тобто багато слоїв, воно, ну, звісно, що можливо буде не так комфортно, як хотілося. Далі, ну, ось тут якісь незрозумілі фото, тут ось такий костюм. Це брюки, я, чесно скажу вам, не можу розгледіти навіть я, тому що, ну, ось такі чорні фото, чорні костюми. А що тут можна сказати? Що тут достатньо широкі брюки, вона стоїть на шпинь, на ципочках, так, як на шпиньках, як правильно, то тут є достатньо низькі кармани, брюки сидять на талії, можливо, тут трохи є на резинці, не знаю, мені тут погано видно, просто тут начебто є така як зборка, знаєте, як від резинки, але тут не заломи, ну, не складки, як на брючках, коли от попереду роблять складки. І такий достатньо задовгий жакет-кардиган. І саме жакет-кардиган, тому що в ньому верхня частина, вона як жакет, просто вона така дуже довга, як жакет-пальто, навіть так можна сказати. Ну і звісно, що позаду є у цього жакета пальто шлиця. І я так вважаю, що він просто класичний, на своєму місці ширина плечей, є підплечики і неширокий лацкан. Це дуже комфортно і дуже практично. Мабуть, це все. Я не бачу більше тут закладинок. Що тут в цьому журналі можна сказати, що тут дуже багато статей по, по косметиках, по тому, що як доглядати за шкірою обличчя і так далі. Є ось такі рецептики, кому цікаво. Ну і, звісно, що щось там пошопінгуватися і десь щось відробити. Так що я сподіваюся, що вам це було досить цікаво роздивитися. Ось тут Селін нас, нам закінчує цей журнальчик. Він досить, Селін досить лаконічна, проста і завжди актуальна. Це, як зараз дуже а, наразі говорити, що така тиха розкіш. Будь ласка, Селін нам її показує. Всім дякую і сподіваюся, що вам було це цікаво розглядати разом зі мною. Всім до зустрічі!